У сні злітаю, кожну ніч знов злітаю в небо, бо крила маю, білі крила несуть до тебе. Лечу в окопи, де ведуться бої завзято. Ординські лапи в тебе можуть життя забрати. Розставлю крила над землею, що пахне кров'ю. Моя хай сила захистить і збереже любов'ю. Твоїм заслоном стану тихо від куль ворожих і оберегом від вогнів і від звірів хижих. Я вірю й знаю, будем знов, як колись щасливі, бо крила маю. Наші діти ці крила сильні. Для них живемо. Задля них ти пішов до бою. Ми твердо йдемо. Я несу твою віру і зброю.